Вітаємо на каналі. Виплати та грошова допомога виплачуватимуть до березня. Деякі пенсіонери отримують доплату до 3250 гривень. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Пенсіонери з мінімальними пенсіями отримуватимуть доплату. Сума залежить від розміру пенсії. Раніше ми писали, що частині пенсіонерів підвищили пенсію на понад 600 гривень, хто потрапив до списків в рамках спільної програми підтримки пенсіонерів, Всесвітня продовольча програма, Всесвітня продовольча програма та Міністерство соціальної політики України продовжують надавати допомогу літнім людям та особам з інвалідністю, що проживають у зонах активних чи потенційних бойових дій. Ця допомога спрямована на тих пенсіонерів, пенсія яких не досягає 3250 гривень. Спеціально звертатися до пенсійного фонду чи ООН та писати заяву не потрібно. Список одержувачів визначається на основі даних, які є у пенсійному фонді, в яких областях виплачується допомога за даними пенсійного фонду. Виплата додаткової грошової допомоги від Всесвітня продовольча програма ООН здійснюється пенсіонерам, які проживають у регіонах активних чи можливих військових дій Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Луганській, Миколаївській, Сумській, Харківській, Херсонській, Чернігівській областях. Ці території визначено згідно з наказом Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій України від 22 грудня 2022 року 309 про затвердження переліку територій, на яких ведуться, велися бойові дії або тимчасово окуповані Російською Федерацією. Виплати здійснюються щомісячно на банківські картки або через систему Укрпошти. Загалом, на сьогодні вже 360 тисяч осіб отримують допомогу у розмірі 160 мільйонів гривень щомісяця. Ця програма є важливою підтримкою для людей, що опинилися в складних умовах через бойові дії та економічну ситуацію в країні. Ці заходи стали важливим кроком у забезпеченні соціального захисту для найбільш уразливих верств населення, які переживають труднощі під час війни.